Добрий день! Вітаємо вас у Українській панорамі. Мене звати Марія Віславська і бажаю вам провести разом з нами наступних півгодини. Європейський конгрес українців цього року відзначає сімдесят п'ять років Європейського конгресу українців. Ми з цього приводу поговорили з паном Мирославом Гочаком, віце-президентом Світового конгресу українців у Південно-Східній Європі.
Європейський конгрес українців цього року, якраз, можу сказати, святкуємо, відзначатимемо сімдесят п'ять років організації. Тобто, якщо повернутися в історії далекого вже четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, в Лондоні засновано тоді КОУКЦУЛ. Назва перша була, значить, координаційний осередок українських громадських центральних установ. Тоді пізніше, звісно, перейменовано вже дев'яносто четвертого року на Європейський конгрес українців. Одна з найстарших українських а, діаспорних таких, би сказати, дахових міжнародних організацій. Діяльність, яка вже ось це, як то кажуть, немало. Ми вже просто говоримо, готуємось. Ми, коли виступаємо зараз, говоримо, що Європейський конгрес українців на три місяці старший від НАТО і на чотири місяці один день від Ради Європи. Тому, які також сорок дев'ятого засновані, тільки після заснування Європейського конгресу українців. Ну і, звісно, історично, якщо дивлячись, це до змін, як би сказати, Європи вісімдесят дев'ятого, коли впав Берлінський мур, зрозуміло, тоді цей соціалістичний блок якось пішла, пішов процес демократизації цих країн, звісно, і приєднання до, до західної діаспори, бо колись в рамках яку це переважно була західна ці діаспора. Ну і з вісімдесят дев'ятого дев'яностого пішов, почав такий процес, як би сказати, інтеграції українських громад і Західної, і Центрально-Східної Європи. Так що тут і Польща, і Румунія, звісно, тут наші країни з просторів колишньої Югославії, весь цей цілий колишній соціалістичний блок, пішла така інтеграція, так що зараз на сьогодні справді маємо у, у рамках Європейського конгресу українців всі ці країни, а, ну, там приблизно десь, скажімо, тридцять організацій, двадцять країн. А, сьогодні є повноправними і асоційованими членами ЕКУ. Так що, ну, діяльність вона, як то кажуть, звісно, координувати, дивитись, що можливо робити на теренах Європи, бо зараз дуже багато викликів через цю, звісно, і війну в Україні, ситуація з примусовими переселенцями в Європі. Просто зараз цей Весь фокус, так би сказати, цієї проблематики і, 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 ну, і переселенців, і, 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 ну, скажімо, десь цифри, я не знаю, там від, ну, скажімо, шість мільйонів, але там цифри є по-різному, звісно, точно не скажемо, яка кількість зараз переселенців. Ну, це переважно діти, жінки, старші люди, звісно. І, ну, е, так що, ну, зараз найголовніше це якась координація стосовно цих різних е, проблем і викликів, які ці часи принесли е, якраз і на українську діаспору, і проблеми, з якими ми стикаємося і бачимо, що, можливо, ці зараз переселенці, дуже велика, ну, би сказати, небезпека з того, що вони, якщо не знайдемо спосіб, як їх інтегрувати вже існуючі українські громади в всіх цих країнах, що вони дуже швидко засимілюються. Тому що і проблема, звісно, буде з людським ресурсом в Україні, бо деякі дані, ну, дані є різні, але, на жаль, ситуація така в Україні, що, напевно, десь найменше п'ятдесят відсотків цих переселенців, які виїхали з України, від цього числа вони не повернуться в Україну. А, ну, там є по-різному, а, як там це залежить, як, якого року, тобто ці дослідження проводяться постійно, але ви розумієте, що який це удар може бути для, для України, яка це проблема як, якраз з людським ресурсом. А, а Європа, звісно, вона буде, там, як то кажуть, полювати, можна сказати, жаргоном на, на цих людей, щоб вони залишились, бо це досвідчені люди, це робоча сила, звісно, це, ну, інтелектуальна, а, так би сказати, робоча сила менше більше. А, так, так що побачимо. Ну, взагалі, скільки це сімдесят п'ять років у нас якраз е, ми розпочали, тому що організація заснована в, у, в Лондоні, і від сорок дев'ятого року, скажімо, десь до десь п'ятнадцять років до, до дві тисячі п'ятого року, я думаю, це, е, вся архіва організації знаходилася у нашому, тобто у будинку Союзу українців Великобританії в Лондоні. І зараз якраз у нас є створена команда, яка досліджує ці історичні матеріали, що справді дуже цікаво, багато що нового, щоб і ми самі зрозуміли, бо і ми навіть не знали повністю історію, так би сказати, нашої організації. Так що на чолі з Ігорем Гоголяком з Бельгії, який найбільше займається дослідженням, тобто там купа багато протоколів, документів. Напевно, це буде потрібно оцифрувати ці документи і зрозуміти історію, як воно все розвивалось. Так що, о. Ну, а у сучасному, я вже сказав, що в цьому році всі наші заходи менш більше вони присвячені сімдесят п'ятиріччю ЄКУ. Е, і, ну, після Лондону, скажу, у нас просто осідок зараз ми перенесли з дві тисячі дев'ятнадцятого року, осідок Європейського конгресу українців зараз у Празі. Ну, а Прага, Чехія зараз після Польщі, Німеччини, можна сказати, що зараз там найбільше українців взагалі живе у Європі.
Самі в Чехії, ну, там українці є найбільшою національною меншиною, найбільше переселенців, звісно. Це країна, скажімо, десять мільйонів, десь майже півмільйона українців, це там чотириста тисяч, зараз точно не скажу. А, так що цього року щодо планів, щодо наших заходів, звісно, отакі урочисті збори плануємо дев'ятнадцяте-двадцяте жовтня у Брюсселі, у Бельгії, де господарами буде наша організація, член, це Товариство українців Бельгії. Ну, звісно, там зрозуміло, що всі європейські інституції, структури знаходяться, і з цього приводу ми також будемо в Брюсселі. І, ну, якщо ви пам'ятаєте, ми перед короною так започаткували якраз у Сербії е, такий захід, який називався Європейський форум української діаспори, тоді Новий Сад двадцять двадцять, якщо не помиляюсь, чи двадцять один. Е, Ми просто зараз це продовжуємо і вирішили, що цього року будемо в Україні проводити цей Європейський форум української діаспори, так що десь двадцять п'яте двадцять восьме серпня у місті Тернополі Європейський конгрес українців спільно з своїми партнерами, а це місто Тернопіль, це Тернопільська обласна рада і Тернопільська обласна військова адміністрація, проводимо такий захід Європейський форум української діаспори, де зберемо лідерів, значить, українських громадських організацій, які є членами Європейського конгресу українців, зберемо у Тернополі і, звісно, будемо говорити про всі болючі зараз питання, про відносини діаспори Україна, звісно, як діаспора зараз допомагає яким способом Україні. Ну і, звісно, це, що дуже важливо нам зараз, як, тобто нам справитись, бо нема кому, в суті, така ситуація в Україні, що залишаються такі організації, як ЕКУ, як ес ка у, вони просто мають дбати про громади на цих теренах, бо всі знаємо процес асиміляції і тому подібно, ну там, де є вже десь розбудовані структури, де українські наші громади вже, скажімо, сто років, понад сто, вже понад п'ятдесят, там вже скільки тільки воно легше, звісно, але в цих країнах, наприклад, де до двадцять п'ять-тридцять років взагалі не було як країни Півні-, Південної Європи, там, скажімо, Іспанія, Португалія, Італія, Греція, ну там взагалі не було українських громад, і, звісно, коли ти приїжджаєш на це місце, це процес, просто хата, школа, робота, дах над головою, це зрозуміло, і поки це не пройде, аж тоді люди починають думати про якусь громадську діяльність, що там потрібно. Так що ось цей процес, як то кажуть, він пішов і не стриманий, звісно, але набагато нам легше українам, де маємо підтримку нашої держави, в першу чергу, або на Заході, де українці розбудували самі собою, як, наприклад, у Великій Британії, там буквально Ціла мережа українських домівок по цілій Англії, але це все українці, буквально українська громада завдяки коштам, які вони вкладали, на це вони все це розбудували. Так що, ну, в Європі, якщо дивитись зараз, скажімо, що наші найкращі, би сказати, організації, це якраз, що я сказав, це в Великій Британії, це Союз українців у Великій Британії, в Румунії дуже потужна організація Союз українців у Румунії. Ну і зараз у Польщі взагалі там, як колишня стара організація, так би сказати, від старої діаспори, це було об'єднання українців Польщі, але там зараз дуже потужних, багато і потужних нових організацій, з якими ми починаємо, тобто вже нав'язали контакт, і вони готові також долучитись до всіх цих процесах, до Європейського конгресу українців. Ну, тому що все ж таки, як найстарша організація, тут відповідна історія, тут відповідні, звісно, напрацювання, а, так би сказати, якийсь ну, відповідний інтегритет взагалі є цієї організації. Так що, звісно, всі, як то кажуть, завжди, коли починаються всі докупи, хочуть збиратись до чогось, як то кажуть, більшого, сильнішого, де взагалі можна, ну, координувати будь-яку роботу. Так що і ми зараз в ВК в цьому році у нас, напевно, будуть якісь трохи, скільки організація стає, так сказати, сильнішою, набагато більше роботи, і розширюємо трохи і нашу структуру, вже більше людей включаємо. А, ну, багато людей, звісно, звертається, вони би хотіли, звісно ж, і їм допомогти, але, ну, зрозуміло, що організація, вона не має якесь постійне фінансування, це просто зараз, якщо вийде десь подавати на якісь гранти або що, тоді отримаєш кошти. Ми, на жаль, не є Канада і Штати, які мають багато грошей, які мають бізнесменів, які мають мільйони і мільйони і можуть фінансувати, звісно. Європа, вона трохи інакша, і система американсько-канадська і європейська, вона відрізняється трохи. І, але, ну, стараємося в рамках наших можливостей, кожен працює стільки, скільки, скільки може, звісно, і в всіх цих напрямках, які традиційні для діаспори, від освіти, культури, інформування, ну і ці вже, як я згадав, нові виклики, які зараз там від адвокації, протистояння е, антиукраїнській пропаганді, і, і, ну, і, і всі ці, як то кажуть, е, ну, наративи російські. Ну, так що, справді, допомога Україні, деякі країни, звичайно, е, надають військову допомогу, допомогу е, солдатам, бійцям українським реабілітації, ну і гуманітарна, звісно, допомога. Так що, ну, як ви бачите, ця якась палітра, вона дуже-дуже широка, дуже велика діяльності. Але ось в цьому році ми зосередились, звісно, всі заходи будуть на сімдесят п'ятиріччя Взагалі, о, вже можу похвалити, що ми навіть трохи а, і е, відкрили, щоб наша комунікація стала кращою, е, ми відкрили такий, як би сказати, спільноту у WhatsApp Європейського конгресу українців, в якій зараз знаходиться дев'ятсот людей. І це просто для легшого спілкування і обміну інформаціями, тобто всі бажаючі просто можуть увійти в цю групу і отримують найважливіші інформації про діяльність, звісно, Європейського конгресу українців і про діяльність головні, так би сказати, заходи і події членських організацій ЕКУ. Так що воно дуже нам полегшить інформацію і дивимося зараз якраз, щоб більше молоді, звісно, долучити до ЕКУ, бо, звісно, треба передати комусь далі всю цю роботу, яку, яку робимо. Так що ось менш більше зараз пріоритетом, напевно, буде регіональна співпраця. Звісно, є центральна влада і все, але думаю, що будемо співпрацювати на такому регіональному рівні ЕКУ з різними областями. Області, міста України, їм дуже цікаво, щоб знайти міста-партнери різних європейських країн, звісно, там побратимство, чи як це назвати між містами, і різні там області, регіони, краї з областями з України. Так що це також один з напрямків, який ми зараз будемо активізувати. Ну, взагалі, дуже багато, ну, бажання, звісно, часу не вистачає і, напевно, відповідних ресурсів для цього, але вона робота якась розвивається і, ну, якраз побачимо, що з цього сімдесят п'ятиріччя багато початки, започаткували проєктів, і, напевно, буде ще нових, і по інформуванні зараз працюємо. Можу сказати, що ми якраз з цього приводу цього року започаткували, так би сказати, онлайн передачу, так би сказати, в Zoom і YouTube, яка називається «Гаряча точка ЕКУ». І ми просто там запрошуємо експертів, спеціалістів як з України, так і з, з діаспори, і говоримо на тему, які нам болючі, тобто на тему, там, що актуально щодо політичної безпекової ситуації в Україні і щодо діаспори. Так що ось це ще один проєкт, я не знаю, чи ще щось пригадаю, але справді дуже багато, останній рік якраз у нас дуже багато цих подій відбувалось і нових проєктів, і думаємо далі і працюємо, так що ну, не, не зупиняємось. Так що працюємо сімдесят п'ятиріччя і ну, сподіваємось, що організація, звісно, далі буде жити.
Пан Мирослав майже рік тому став віце-президентом разом із десятьма іншими регіональними віце-президентами Світового конгресу українців. Про свою новообрану функцію він каже.
Якось склалось, що а, подвійний віце-президент, так би сказати, тобто та, від та вже листопад, вже більше півроку, листопад минулого року, як мене Обрали також віце-президентом Світового конгресу українців, який відповідає за регіон, це моє головне Південно-Східна Європа. Тобто там Болгарія, Албанія, колишні країни колишньої Югославії, цей терен, бо ми, в, тобто Світовий конгрес українців в своїй, як то кажуть, політиці, бо у нас був виборчий конгрес якраз у листопаді, і заплановано, тобто воно вже здійснено, щоб створювати, тобто щоб по цілому світі було, щоб під, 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 ну, як би сказати, щоб покрили весь, як то кажуть, світ. У нас є десять віце-президентів регіональних, які якраз відповідають за різні регіони у світі. Та? Так що, звісно, Європа як континент, де найбільша кількість українців, де дуже багато країн, і тут і найбільше віце-президентів, так що на цілу Європу маємо п'ять віце-президентів. Маємо віце-президента одного на Африку, одного віце-президента на Північну, одного на Південну Америку, президент на Близький Схід і Середня Азія, і Австралія, і Далекий Схід. О, так що так у нас, би сказати, десять регіональних віце-президентів, які менш більше зараз координують роботу Світового конгресу українців. Ну, на жаль, минулого тижня у нас така сумна звістка. Відійшов у вічність перший віце-президент Світового конгресу українців пан Степан Романів, який був і співголова Асоці... Союзу українських організацій в Австралії. Це був така людина-мотор, яка жила буквально Україну, яка жила, як то кажуть, у літаку, бо він дуже часто їздив з Австралії до Європи, до Америки, всюди. Ну, такий, як би сказати, мотор української діаспори, діаспори, людина з дуже таким гарним почуттям гумору. І він справді нам дуже не вистачає. Це, я думаю, такий великий удар якраз на українську громаду у діаспорі, всі, які займаємось. Так що, ну, у пана Стефана, я думаю, я особисто ми знайомі десь, десь з дві тисячі третього року, якраз у Києві познайомилися на одного з конгресів ес ка у. І, ну, і цікаво, що ми, українці з просторів колишньої Югославії, всюди там трохи, як то кажуть, доклали свої руки, бо я скажу, що ось дружина якраз вже покійного світлої пам'яті Степана Романіва, його дружина є, тобто її батьки з теренів колишньої Югославії, бо знаємо, що дуже велика кількість українців з Боснії переїхали до Австралії. Так що у керівництві Австралії маємо наших українців. Наприклад, у Німеччині зараз від заступника голови організації українських, об'єднання українських організацій Німеччини, його дружина також з цих наших просторів, з, з, якраз з Сербії, з Сремської Мітровіці. Коли ми зустрічались у, коли був саміт Світового конгресу українців у квітні, У е, Бухаресті. З Англії також була людина, бо знаємо в історії десь шістдесятих, сімдесятих років дуже багато дівчат з Босні повиходило заміж за хлопців українців Великій Британії. Так що пан Космірак був е, у, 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 у Бухаресті, ну він голова одного з відділів Союзу українців Британії. Він казав, моя мама з Босні родом. Колишній голова Зенко Ластовецький також вже покійний у Британії, його мама каже, там десь з Баня-Луки. Так що ви бачите, ми українці з цих просторів і трохи в Австралії, і трохи в Німеччині, Британії, і в Канаді, зрозуміло. Так все, ну, дуже-дуже цікаво, оскільки це видно, що ну, світ великий, але ти як подивишся в кінці, ми всі так близькі, майже споріднені, а хоча це мільйона-мільйона діаспора, але бачите, воно все пов'язано. Так що, ну, у Світовому конгресі, ну, буквально е, можна сказати, що Європейський конгрес українців, менш більш він, можливо, так і координує цих регіональних віцепрезидентів по Європі, бо, звісно, е, що європейський буде займатися суто європейською ситуацією, а, ну, як ви вже знаєте, я згадував, що Світовий конгрес українців, він е, зараз у роботі є три пріоритети. Перше – це е, допомога, звісно, Україні е, у війні в цій ситуації. Друге, коли все закінчиться, це відбудова України. І третє – це будувати такий сильний, потужний український світ, українську громаду у цілому світі.
А зараз водимо вас і у нашу українську кухню. Готуйте разом з нами ці смачні страви. Може, у вас є нові рецепти української кухні, а можете нам представити і рецепти із вашої кухні. Повідомте нас, а ми радо відгукнемося і будемо готувати разом.
Сьогодні будемо варили кулешу. То страва, котра ще на Україні дуже часто варила. То принесли наші батьки з України, так що ми, діти, ще дивили, як вони то роблять, і ми хотіли показати, да, да ще то видиш, да ще то не забуде. І тепер йдемо варити кулешу. Тепер вода закипіла, і я у воду додаю сіль.
І як вона тепер кипить, то я додаю кукурудзяну муку. Але мушу полегко її давати, бо аби ще не, ну, трохи. Ну, так, я висипала кукурудзяну муку, і воно тепер буде мусило п'ятнадцять хвилин да кипить легенько. Тако воно мусить всередині мати трохи е, місця, аби файно кипіло. І з боків треба трохи відвоїти, да не загорить. І ми тепер то лишимо з п'ятнадцять хвилин. Наша кулеша кипіла п'ятнадцять хвилин. Тепер ми її мусимо добре перемішати, аби вона е, не загоріла, і тоді можемо їсти. Так, ми нашу кулешу зварили і тепер її будемо клали у другу посуду. То вона ще файно зварила, немає грудочок. Так. Тепер кулешу сипемо у тарілок і можемо сипати смажену солонину. Так. Потім можемо покласти на ту солонину сира.
І сметани. А можемо, хто любить, і капусти. І смачного.
В українській землі, де поля золоті, синє небо твоє, як я люблю тебе, по зелених горах, по широких степах линуть мрії мої, там, де Київ стоїть, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє, ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Знов поблизу ріки ясне сонце стоїть, а на самому півдні чорне море блищить. І в найважчих часах я з тобою в думках, та й до рання не сплю, знов тобі я скажу, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, обійму тебе В моїм серці постійно, там є місце твоє, ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. І будь вільна завжди.
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У Українській панорамі зустрінемося наступної неділі. А до тоді екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Не забудьте повторення у п'ятницю у одинадцятій годині. А якщо ви не змогли подивитися нашу передачу, то перегляньте її на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!